Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Зараз чимало розмов стосовно авіатрощі Embraer 190 в Актау, місто в Казахстані. Давайте дещо покажу вам для того, щоб не було сумніву, що літак підбито системою протиповітряної оборони Збройних сил Рашистської Федерації. Відомі на сьогоднішній день підрозділи, навіть та батарея, якою це було зроблено. Однак ситуація для чистоти доказу, вона вимагає деяких фактів, з якими можу з вами поділитися. І так, що відбувалося на даний момент, як розвивалася ситуація? Літак летів рейсом з Баку, ось Баку внизу карта, до Грозного, п'ятиконечною зіркою позначено. В результаті драматичного розвитку подій він заявив про можливість посадки в Владикавказі, потім Махачкалі, а опинився аж в Актау, на іншому березі Каспійського моря. В чому тут справа, як розвивалася ця ситуація, як так опинилося, що літак залетів аж через Каспійське море? Перед тим декілька фактологічних речей. Відстань між Баку і Грозним по прямому 540 кілометрів, 543, якщо я не помиляюся, від Грозного до Актау 440, на 100 кілометрів менше. Тобто, насправді, це майже рівнобедрений трикутник Баку, Грозний, Актау. І вся драма ситуації, трагедія розгортається, власне, в цьому трикутнику. От, і відбувається це 25 грудня в день Різдва Христового. А тепер по черзі про перебіг подій. І так, літак азербайджанської авіакомпанії Embraer 190 вилітає рейсом до Грозного. Що це за літак? На ньому може бути розміщено 100 пасажирів, ну і члени екіпажу. На даному літаку було, наскільки відомо, сьогодні озвучено, разом із екіпажем 67 осіб. Важливо пам'ятати й те, що запас льоту на цьому літаку 3300 кілометрів. Я не випадково означив 540 і 440. Однак, як ми розуміємо прекрасно, все залежить від того, а скільки пального було залито. Хоча з точки зору безпеки, зазвичай літакам не заливають велику кількість палива, тому що, ну, власне, це з точки зору технічних вимог складає ризик, в тому числі в момент посадки. Хоча, коли ми говоримо про ситуацію в Росії, про догляд за ТО, правилами безпеки, це речі умовні, і ми це дуже добре з вами знаємо. Для того, щоб як можна ближче до перебігу подій цієї трагедії бути, я використовую в тому числі матеріали телеграм-каналів російських, зокрема, це ВЧК ОГПУ. Можливо, ви також його бачите і користуєтесь інформацією, яка там знаходиться. Вона, до речі, відповідає повністю перебігу подій, яка ж стосується цієї трагедії, бо на сьогоднішній день є в тому числі навіть стенограми переговорів екіпажу з диспетчерами і в Грозному, і в Ростові-на-Дону, тому можна подивитися ці роздруківки. І так, літак на підльоті до Грозного, де його вже очікували, тому що були запалені вогні посадкової полоси, фактично диспетчер сигналізував про можливість посадки, і літак заходить на посадку, і на певній висоті він втрачає повністю зв'язок із диспетчером. Не працює не тільки система зв'язку, а й не працює система радар-контакт. Тобто фактично управління автоматичною посадкою відсутнє, відсутнє в тому числі можливість ручної посадки, так як радари не показують своїх параметрів. Причина того, що не працюють радари, не працює система зв'язку в аеропорту, в тому, що в цей час по об'єктах на території Грозного здійснюється атака безпілотниками. І, власне, для того, щоб ці безпілотники дезорієнтувати, включені системи РЕБ, радіоелектронної боротьби, так звані, які починають діяти на певній висоті і здійснюють тотальне заглушення, ну, для того, щоб безпілотники не вражали в ті цілі, про які йде мова. І фактично цими РЕБ-системами накривається вся система радіолокаційного зв'язку, в тому числі і аеропорта. За таких умов, а диспетчер про це знав, він мав закрити польоти над зоною, де працює система радіоелектронної боротьби. Ну, такі правила і цивільної авіації. Натомість диспетчер продовжує говорити з екіпажем літака про посадку. І після чергового заходу на посадку, коли пілот не може справитися із цим завданням, очевидно, він усвідомлює вже, що жодного варіанту посадити немає, тому що працюють реби, він заявляє про те, що він вирішує повернутися назад до Баку. Тобто, очевидно, що запас палива дозволяв йому це зробити, і з подальшого розвитку подій ми зрозуміємо, що це так і є. Що ж відбувається в цей час навколо аеродрома і що підтверджує перебіг подій, перемовини екіпажу з диспетчерами навколо посадки і потім повороту ніби на Баку. Як тільки літак починає розвертатися для того, щоб повернутися на Баку, а це буде вже, пройде певний час після декількох можливостей і спроб, не можливостей, а спроб посадити літак, які вдаються невдалими із-за відсутності зв'язку. Зрозуміло, що для повороту назад на Баку літаку треба певний віраж. А літак іде на цей віраж і попадає в зону дії противоповітряної оборони. Зрозуміло, що там сидять відповідні люди, які, помітивши ціль, випускають по літаку ракету. І зрозуміло, що ракета вражає літак, і це ми можемо дуже добре побачити ось по цих шрапнелі на обшивці літака. Дуже добре видно, що ракета, а вона вибухає на підльоті до літака, і причина в цьому, що може бути різний розмір цілі, тому для того, щоб вплив ракети на літак міг бути як можна більший. По технічних параметрах вона вибухає на підльоті до літака. І ось видно, як обшивка літака, його хвостової частини подзьовбана, власне, шрапнеллю від ракети системи протиповітряної оборони. Таким чином, екіпаж, заявивши про те, що він повертається в Баку, він робить цей віраж і тут же заявляє, звучить о 8:16 від екіпажу така заява про те, що в нього починає відмовляти управління. Управління, і пілот називає причину – удари птахів в кабіну. Очевидно, що частини шрапнелі і осколків, які вдарили у хвостову частину, або долітають до передньої частини літака, або, зрозуміло, цей ефект, який розуміє пілот, дає йому якби наводку, і він починає говорити про те, що не одна пташка, а птахи б'ють по літаку. У цей момент в салоні вже знаходяться люди, які знімають пошкодження на лівому двигуну літака Embraer 190, і пізніше це попаде в засоби масової інформації, що є ще додатковим доказом того, що літак було атаковано ракетою системи протиповітряної оборони. Коли трапляється це, зрозуміло, що в літака починають відмовляти складові управління, бо удар нанесено було в хвостову частину, яка, в принципі, із-за крил і підкрилків відіграє величезну роль в управлінні літаком. Таким чином, літак просить, щоби пілот просить, щоби дали посадку в мінеральних водах. Це зовсім недалеко від Грозного. Однак він розуміє, що справитись з управлінням в нього немає можливості. І це, до речі, доказано ось тут стенограмою розмови, власне, з моменту, коли по літаку було нанесено удар ракетою системи протиповітряної оборони, і вся розмова подальша, я навмисно її для вас виклав, щоб ви змогли її при бажанні зупинити екран і прочитати. І після цього екіпаж заявляє про можливість польоту до Махачкали, де теж зовсім недалеко, і, здавалось би, на плаваючому крилі можна добратися до Махачкали, хоча літак ще якось керований, однак постійно видно з цієї розмови, що поступово відмовляють рулі управління, і в кінці кінців Пілот і екіпаж розуміють, що в Махачкалі, де треба заходити в ситуації для посадки складним маневром, тому що необхідно долати високогір'я, пілот розуміє, що посадити літак, який майже не керований, неможливо. За цих умов зрозуміло, що пілот і екіпаж приймають рішення рухатися в Актау. А це, як я показав на першому слайді, десь за більше як 300 кілометрів через Каспій на протилежному березі Каспійського моря на території Казахстану. Ось чому, вилітаючи з Баку, долетівши до Грозного, запросивши посадку в Мінеральних водах, спрямовуючи літак в Махачкалу, літак за рішенням пілота опинився аж в Актау на іншій стороні Каспійського моря. Ну і зрозуміло, що літак ледь-ледь дотягнув до Актау аеропорта, і це видно ось в нижньому правому куті, видно по транспондеру, як літак рухався. Тобто він рухався дуже складно, по дуже складній траєкторії, і добравшись до Актау, до аеродрому, який знаходиться в рівнинній частині, льотчик приймає рішення літак садити. Однак посадити літак в умовах навіть того, що там рівнина, а Казахстан, і особливо ця частина берегу Каспію, це безкінечний пустельний степ, можливо, однак літак не керований. І після декількох спроб підняти літак для того, щоб вирівняти його для посадки, він робить різкий крен вниз і починає падати. Зрозуміло, що при таких умовах далі сподівання тільки на планування літака. До речі, Embraer – це літак, який називають таксі повітряним. І тому його використання, він досить прагматичний з точки зору таких коротких внутрішніх рейсів. І він, як і Як-40, і Як-42, він може планирувати, тобто він може використовувати свою конструкцію для того, щоб якимось чином на потоках повітря сідати. Однак у цій ситуації, і це вже стає зрозуміло після трагічного фіналу, в баках літака знаходиться чимала кількість заправної рідини. І коли літак торкається при ударі й спробі посадити його пілоту на землю, трапляється сильний вибух і виникає пожежа. Пожежа – це наслідок загоряння палива в баках літака Embraer. До речі, було видно, як літак робить крен на один бік, і причина цього, власне, є знаходження в одному із баків великої кількості палива, яке вибухає потім. Зрозуміла причина, чому серед тих, хто загинув, дуже багато обгорілих. Таким чином, в результаті вибуху і авіатрощі лише 27 пасажирів, які будуть знаходитися у хвостовій частині, залишаться живими. Серед них 11 будуть в важкому стані. Інша частина, які знаходилися в носовій частині, в більшості своїй загинуть і будуть дуже сильно обгорять із-за того, що паливо розіллється і підніметься велика пожежа. На даний час і урядом Казахстану, і урядом Азербайджану йде робота над тим, щоб ідентифікувати тіла і скласти відповідні акти стосовно причин цієї авіатрощі і відповідні рішення прийняти стосовно того, що послужило причиною. А ми вже з вами чітко розуміємо, що це дії протиповітряної оборони рашистської Росії. Ну і зрозуміло, що тут явна недоробка і невиконання своїх функцій і диспетчером, та і, власне, керівниками адміністративними, які, можливо, і не повідомили диспетчера, хоча це, в принципі, недопустима така річ, щоби диспетчер не був поінформований про наявність ризиків і його, власне, функція закривати небо для польотів в разі виникнення такої ситуації. Ось вам ще один приклад того, як війна, розв'язана московським фюрером проти України, вбиває не тільки росіян, громадян Росії, а й азербайджанців, казахів, киргизів, чеченців і так далі. Тому що серед тих, хто був у цьому літаку, були чеченці, були росіяни, були киргизи і, наскільки відомо станом на даний час, навіть казахи. Ця трагедія, очевидно, що мала б вплинути на воєнщину кремлівську. Однак годі про це думати, бо мова йде про плюгавого московського фюрера, для якого ці життя абсолютно нічого не означають.
А в цей час на нараді, яка відбувалася в рамках СНД, плюгавий фюрер розказував про те, що комісія буде працювати і вона виробить якісь рішення. Зрозуміло, що ці рішення будуть показувати пальцем на Україну. Україну, яка має право захищатися і має право в тому числі і вражати воєнні об'єкти, військові об'єкти, як законні військові цілі на території Грозного. І це зрозуміло чому, тому що історія стосовно поведінки Збройних сил і комбатантів Російської Федерації зі складу підрозділів чеченців, які зрадили свою батьківщину і служать воєнному злочинцю Путіним, давним-давно відома. І зрозуміло, що Україна використовує всі можливі інструменти для того, щоб захищати і вражати ворога, в тому числі на території Чечні, вражаючи військові законні цілі. І відтак тут годі якісь звинувачення висувати Україні, тому що Україна діє у відповідності з нормами міжнародного права. Але ж ми маємо справу, треба розуміти, із московським плюгавим фюрером і його клікою, які не переймаються питанням додержання гуманітарного права. І зайвий доказ того є те, що в умовах загрози не було закрито небо над Грозним. Ось вам діяльність з усіх сторін цього московського режиму. Так чи інакше, але очевидно, що загибель людей, зовсім не причетних до цієї війни, це величезна трагедія і азербайджанців, і чеченців, і киргизів, які були на борту літака, та і пілотів цивільної авіації, які здійснювали цей літак. Одним словом, це ще одне свідчення, як московський фюрер приносить біду своєю воєнщиною не тільки в домівки українців, а й в домівки азербайджанців, киргизів, чеченців, казахів. Ось така трагедія трапилася в Актау, Казахстан, в день Святого Різдва Христового. На цьому дозвольте завершити, побажати вам у ці дні здоров'я, святкування і доброї, смачної куті. При цьому треба пам'ятати, що десь є трагедія, гинуть люди. І все це наслідки діяльності путінського рашистського режиму в Росії. До побачення.